Круглий стіл відносно будівництва меморіалу. Одні кажуть герої Майдану, в тому числі Небесній Сотні, інші кажуть героям України, які зараз кожного дня гинуть на сході країни, де йде війна. В свою чергу ми наголосили про те, що замовником будівництва меморіалу, чи вважайте пам'ятника, чи що це має бути, повинно бути громадянське суспільство. Це є якраз і прояв тієї свободи, тієї думки, тієї, того бажання жити у свободному демократичному суспільстві, яке не підвласне владі. І коли влада каже про те, що ну, вона буде замовником чогось, то ну, я в це не вірю. Саме тому е, мене представники останнього бастіону уповноважили зробити заяву про те, що в разі обрання е, ну, гарного емоційного пам'ятника, який залишиться в свідомості, які події тринадцятого-чотирнадцятих років, ті події, які кожного дня відбуваються, якщо дасть можливість цей меморіал залишити в свідомості наступних поколінь, то останній бастіон його профінансує.